Сьогодні у нас частина друга. Ми говоримо на, знову на тему е, жінкам про чоловіків. І будемо собі говорити трошечки, додамо до минулої теми ще щодо діяльності, і будемо трошки говорити про владу. Отож, ми вже сказали, що чоловік, коли щось робить, він робить одне і зосереджений тільки на цьому одному. Але щоб взагалі щось чоловік робив, і ми вже кілька разів про це так натякнули, коли з вами говорили трохи з гумором і без, що чоловік для того, щоб взагалі щось рушився робити, почав діяти, йому необхідна мотивація. І тому часом від жінок я особисто чую, що триста раз сказала йому, а він і так мене не послухав, або, може, на сотий раз, коли я вже його просила, щоб щось там зробив, врешті він зробив. Я такий самий, за сотим разом чую свою дружину, тому не дивуйтеся своїх чоловіків. Чоловік, щоб почав активно щось робити, діяти, він мусить знати, навіщо йому це. Тобто він мусить знати, що є, буде якийсь результат з того. Так? Жінці достатньо знати, чому. Тому що так треба, бо так необхідно з огляду на щось там, так? Бо мене попросили. Чоловікові цього мало, що мене попросили. Чоловік хоче знати, яким буде конкретний наслідок його зусиль, тобто, що з того буде. Так? І для нього слово «конкретний наслідок» означає такий, що має матеріальний вимір. Тобто, мені недостатньо, як чоловікові, е, мотивації для того, щоб почати щось діяти, тільки те, що е, це когось там порадує. Так? Бо це комусь принесе, не знаю, якусь радість чи приємність. Чоловік уміє діяти з величезним зацікавленням і самопожертвою, представляєте собі, уміє діяти, коли визнає, що результат вартий того. Жінки навіть не усвідомлюють, як важко чоловікові робити щось лише тому, що дружина так хоче. І дуже, тому дуже тяжко чоловікові почати щось робити, бо не видить якби наслідку з того, да? Матеріального наслідку, що це щось хорошого. Йому мало тільки того, що я так сказала, я так хочу, мені так треба, бо це комусь буде добре з того, цього замало. Тому, як висновок, дорогі жіночки, дружини, якщо ви справді хочете, щоб чоловік почав ефективно діяти, тобто почав щось робити для користь вашої родини, або ж навіть не лише для вашої родини, намагайтеся пояснити йому, чому те чи інше завдання так важливе. Не потрібно вживати таких висловів, а от Василь для своєї жони от стільки то робить, ага? А ти? Ні? Або кожен справжній чоловік має робити це, так? Або ти сам маєш знати, що треба зробити. Я не мушу тобі постійно нагадувати і казати. Ні? Е, краще сказати, що це мені важливо тому, що. І тоді чоловік, коли розуміє, що є добра мета, є добрий, і буде з того добрий наслідок, буде розуміти, що це необхідно зробити. Без цього не почне взагалі діяти.
Це щодо минулої теми ми довершили. Тепер продовжимо і хотів би сьогодні цю катехезу присвятити тему владі. Це така дуже, з одної сторони, важка тема, а з другої сторони дуже важлива, так? Тому що для чоловіка дуже важливо здійснення влади. Якщо, наприклад, для жінки дуже важливо щось інше, наприклад, виглядати, як вона виглядає і почувати себе любленою, то для чоловіка здійснення влади є так само важливо. У наш час, ми знаємо дуже добре, в нашій країні також, сліпе прагнення влади перевищує всі межі дозволеності. От коли приходять вибори, починається так, різні реклами, різні агітації, різні ці, проходить день-два, навіть один день після виборів, відразу про всі ті лозунги і всі ті обіцянки забувають. І це непристойно так робити, тому що це брехня, обман, що ми зробимо це, а потім на кінець так, так не збувається, так не відбувається. Також і чоловіки, і дружини поводяться часом непристойно, коли безпорадно борються за владу одне з одним. Так? Часом навіть, на превеликий жаль, любі матусі заохочують своїх діточок перед шлюбом такими словами: «Пам'ятай, найважливіші перші місяці, що виграєш, то твоє, а що віддаш, можеш втратити назавжди». Навіть зверніть увагу, зверніть увагу, в нас, не знаю, чи то всій Україні, може хтось без вас краще знав, але у нас на Закарпатті є такий, не знаю, то не назвеш то обряд, але таке е, дійство на весіллі, коли починають там, не знаю, наприклад, ламати каравай або ставати на рушник, хто перший. Е, і це, це все робиться якби для того, щоб навіть показати, що ці двоє будуть змагатися за владу. Тобто, хто буде перший, хто більший кусок відламає, той буде, той буде більш голов, той буде керівником, той буде головою сім'ї, той буде найважливіший, так? Навіть, навіть в цих речах можемо побачити цю боротьбу, так, за владу у подружжі, котра є насправді лишньою і, не, і непотрібною. Часом навіть батьки кажуть синочкам своїм, не лише жінкам, щоби боролися за владу. Пам'ятай, треба від самого початку показати жінці, хто газда в хижі, хто господар в хаті, так? Бо інакше вона тобі вилізе на голову, сяде на шию і буде махати ногами, а ти будеш підкаблучником до кінця життя. Тому не дайся. Так? І це такі роблять часом настанови батьки своїм дітям перед шлюбом. Тобто ти входь в шлюб, То не кажуть люби, часом, можливо, упокорися, попроси пробачення, бо це дуже важливо, щоб ти не впиралася, не впирався, ні, щоб ти мігся принизити перед своєю дружиною, перед своїм чоловіком, настановляють на боротьбу. Так? Тобто, той, з ким ти входиш в шлюб, це тобі опонент, і тобі, тобі треба з ним змагати, щоб показати, що ти господар в хаті, що ти жінка і маєш право. Так? Тим часом сама ідея боротьби за владу в подружжі є дуже кепська. Вона приносить дуже погані плоди. В кожній сфері сімейного життя хтось буде переможцем як наслідок, а хтось переможеним. Тобто хтось буде себе почувати нижчим, переможеним, пригніченим, роздавленим, а хтось буде почувати себе на фоні цього лідером і, і тим, хто здобув своє. Ця боротьба зовсім не служить добру подружжя. Абсолютно. Лише знищує їхній зв'язок, їхнє партнерство. Чи можна тоді якимось іншим способом здійснити розподіл влади мирним шляхом? Є такий оптимальний, відомий нам і перевірений на практиці спосіб. Цей спосіб полягає в мудрій довірі до чоловіка. Але тут дуже важливо, хотів би сказати жінкам, що я це говорю як чоловік, і тут немає жодного якогось такого підступу чи е, змови всіх чоловіків, що чоловіки всі змовилися. Апостол Павло до Коринтян написав про те, що, чи, перепрошую, до Ефесян, що чоловік голова жінки, бо він теж чоловік, а ви священики чоловіки, то ви теж, теж так говорите. Немає тут жодної змови підступу. Абсолютно. Так? Тобто цей спосіб, про який хочу вам говорити. Безперечно, є ризик, що чоловік зловживатиме довірою, яку йому жінка дає. Тому я заохочую всіх жінок довіряти мудро та розсудливо, а не наївно та простодушно. До слова, дуже важливо, щоб в день шлюбу е, дружини, жінки е, від самого початку довірили чоловікові всю владу в сім'ї. Це, ну, як всю владу в сім'ї, в смислі? І як то я маю чоловікові, що він має тепер все командувати, все рішати, а я маю сидіти тихо і закрити рот? Не про це йде. Йдеться про довіру. Жінка покликана довірити владу чоловікові в сім'ї. Зараз ми поговоримо про плоди з того всього і чому так. Тобто, ти чоловік, голова родини, від сьогодні ти приймаєш рішення, а я буду тобі підпорядковуватися. Так? І це не змова чоловіча, підкреслюю. Якщо молодий чоловік має бодай трохи здорового глузду, тобто чуть-чуть в нього працюють мозги, так розуміє, якщо жінка каже, я тобі владу віддаю, ти будеш моїм чоловіком, тобто ти будеш головою наді мною, я тобі буду коритися. Якщо той чоловік має здоровий глузд, а ми про інакше не говоримо, бо і іншим чоловікам або тим, котрі не мають здорового глузду, мають проблеми, і з розумом їм одружуватися не можна. Шлюб не для всіх, це покликання насправді.
Так? То прийме рішення, такий чоловік, котрий має, розуміє це, прийме рішення про мирний поділ влади, тобто він, він розділить ту владу і дасть також її жінці. Адже в багатьох сферах йому, ну, просто не вистачає знань. Коли чоловік із почестю отримає владу і подякує за довіру, почне ділитися з нею дружиною, з дружиною. Е, ну, наприклад, це може бути сфера міжлюдських стосунків, в якій жінка більш розуміється, взаємини з тестями, свекрами, де жінка більш чутлива до певних е, речей, відчуває, так? Або, наприклад, ціле міністерство е, у справах виховання дітей. Так, облаштування помешкання, де жінка краще, можливо, бачить це і розуміє, як би це мало бути, його функціонування на щодень і, і, і інше. Можна перерахувати ще багато сфер, в яких жінка має більші можливості приймати належні рішення. Безперечно, мають значення індивід... ну, індивідуальні таланти, можливості кожного, так? Різні для кожного подружжя. Але також дуже важливо розмовляти, так? Можливо, навіть дискутувати і коригувати прийняття рішень, щоб влада справді була поділена належним чином. Тобто, ми говоримо про те, що чоловік не в сім'ї християнській не займає абсолютну владу, так? І жінка не має абсолютно ні, ні за що відповідальність, е, і, і не має ні за що, е, ні над чим владу. Так? Тобто йдеться про мудрий розподіл влади, так? Який починається з рішення жінки, що я, головенство, так? Саме важливе, так? То стерно нашого маленького кораблика, яке називається наша сім'я, я тобі то віддаю. Я багато речей роблю для цього, бо необхідно і діти, і подбати, щоб був порядок, і, і так далі. Але то головне, основне, я тобі то віддаю, кермо нашого подружжя. Так? Погоджуючись на владу чоловіка, жінки втрачають можливість хвалитися перед подругами тим, що саме вони приймають всі важливі рішення в сім'ї. Ну, бо не похваляться цим. Але це дуже дешева потіха, яка приносить гіркі плоди. Чоловік, опинившися під владою дружини, починає пере, або перестає цікавитися домашніми справами. І тому починає деякі жінки казати, ну, моєму чоловікові ніч не треба. Його абсолютно ніч не інтересує. Йому би після роботи прийти, спочити, подивитися телевізор, лягти спати, і його ніч не цікавить. Чому? Тому що він не має жодної влади. А що його може, може цікавити, якщо грошима управляєш ти, що купляти для будинку, для своєї хати купляєш, е, купляєш ти, вирішуєш ти, куди дітей вчитися, останнє слово і так за тобою, все вирішуєш ти, а що йому робити?
Він не має що робити. Він не має жодної влади. Так? Перестає цікавитися взагалі. Так? Він тоді, як він не має влади, він не створює жодних планів на майбутнє, задля яких, наприклад, варто піти на самопожертву і, наприклад, почати працювати більше, заробляти більше, дбати більше. Бо він не видить смисла. Для чого, кідь він і так не має нічого, ніякої відповідальності, ніякої влади. Такий чоловік може бути лише сумним і неефективним виробником. Довіряючи чоловікові владу, жінки, ви можете виграти, тому що його зацікавленість домашніми справами, виграти, власне, в цій сфері, зацікавленістю домашніми справами та обов'язками. Ви можете здобути зростання відповідальності чоловіка та його ревну турботу про справи родини, тоді, коли він має якусь владу. Турбота про домівку ніби спонукає чоловіка до служіння. Чоловік тоді починає діяти, працювати, коли він має певну відповідальність. Як він не має відповідальність і там що не зробить, крок вправо, вліво, і це все і так недобрі, бо я ж ліпше знаю, я ж жінка, я ж чистіше помию посуду, я ж краще поприбираю, бо воно такое ніякое. І, і ясно, і тоді чоловік так не буде нічого робити. Ну для чого? Кідь він і так все робить недобрі. Розумієте? Дружина під опікою чоловіка відчуває, що має справжнього захисника. Коли вона є під опікою, то значить він є, він має владу над нею. А чоловік у цій ролі почувається щасливим і знаходить власне місце у житті. Цікавим прикладом того, як влада може вплинути реально на чоловіка і що вона дуже необхідна для чоловіка, і взагалі для його розвитку, є символічний приклад як капітан корабля. Так? Морями та океанами плавають тисячі кораблів, і тепер навіть також. Різних суден, крейсерів, катерів, підводні човни, яхти, пороми. Кожен з них, ви знаєте, має свого капітана. На кожному кораблі є капітан. Зазвичай, зазвичай, більшість капітанів – це чоловіки. І зверніть увагу, жоден з них не втече з корабля, котрий тоне, поки не винесе на власних плечах останнього п'яного механіка з машинного відділення. Чому? Тому що він на борту є перший після Бога. Він знає, що він відповідальний за них усіх. Це його команда, це його хлопці. І він за них несе відповідальність. І він з собою пожертвує, всіх їх буде рятувати, а своє життя віддасть. Чому? Тому що він є лідером. Чоловік готовий життя покласти тоді за жінку, коли він є лідером, коли жінка дозволяє йому бути головою. І як ні, буде апатичний, пофігістичний і нічого йому не треба буде. І не заставиш його ніяким способом.
Такий чоловік, котрий війшов в роль, в свою роль чоловіка, так? Він є відповідальним. Це, власне, те, що бракує чоловікам і на що часто жалуються жінки, що чоловік є безвідповідальний, абсолютно. Чоловіки часто не почуваються важливими в подружжі і тому не беруть відповідальність, не беруть, не входять в свою роль і не роблять нічого, тому що не почуваються важливими. Характерно, що у багатьох випадках, коли чоловіки покидали сім'ї, таких, на жаль, дуже много, вони говорять одне й те ж саме. Приблизно слова чоловіків, які полишили свої сім'ї, є приблизно такими. Я почуваюся вдома порожнім місцем. Всі рішення приймає моя дружина. Вона з цим дуже добре справляється без мене. Я їй потрібен лише для того, щоб якісь там принести гроші і винести сміття. Гроші я їй поштою перешлю, від я від цього не відмовляюся, за дітей подбаю фінансово, а сміття вже діти можуть винести самі, бо вони вже великі. А от моя нова партнерка, вона без мене пропаде. Вона така бідна, така безпорадна. От коло неї я почуваюся потрібним і сильним. Коло неї я почуваюся чоловіком. Вдома він почувався непотрібним і таким, який ніч... все, що робить, все робить недобре. Натомість, біля тої, до котрої він пішов або втік з власного подружнього життя, і від власної сім'ї він почувається кимось, він почувається чоловіком важливим, від того, від кого, від кого залежить, котрий розуміє, що без нього та жінка просто зів'яне, вона без нього згине. Але тут дуже важливо, не зрозумійте мене неправильно. Я не хочу, щоб ну, зараз через цей приклад виправдати чоловіків, котрі йдуть до коханок собі, там зраджують. Абсолютно ні. Цей приклад про цього чоловіка або про тих чоловіків, котрі йдуть і потім кажуть, що чому пішли, бо так. Лише приклад того, так, е, яка є причина відходу чоловіка, чому так трапляється. Для чоловіка керування є з одного боку сповненням, а з іншого причиною зростання, розвитку його особистості. Належне виконання влади спонукає чоловіків до жертовності і самопосвяти. Тобто, коли чоловік має владу, він себе буде готовий жертвувати і посвятити себе повністю цьому. Прикладом цього є, не знаю, команди, наприклад, в різних іграх, в різних видах спорту, де чоловік готовий здоров'я своє покласти, аби, бо це від мене залежить, так, бо я там хтось. Теж до цього хотів би ще таку ремарочку сказати, що чому часто чоловіки втікають, наприклад, на рибалку, або дуже часто зависають в різних іграх і, і так далі, тому що це єдине місце, де вони можуть почувати себе чоловіком, тобто лідером, де я здобув ту рибу, і я її держу в руках, і моє життя залежить від неї. Єдине місце, де я можу когось перемогти, це ігра. Тому що жінці я не можу сказати, бо вона мені так дасть, емоційний такий винос мозга зробить, що я більше не захочу рот відкрити навіть про те, що щось там мені не любиться. Ні?
І тому єдине, тому чоловік втікає. Да? А якщо ще більш слабший і не знайде собі якогось такого способу, де би, де би він був лідером, тобто де би він був тим, котрий здійснює владу як чоловік, то буде просто пити. Чому буде пити? Тому що коли ся нап'є, тоді може сказати дружині все, що хоче. І тоді може бути тоді справжнім чоловіком. І тоді починає пити. Ні? Я не кажу, що це пояснює якби всіх причин, чому чоловіки п'ють або йдуть в ігроманію, або, не знаю, там мають якісь там хобі. Абсолютно ні. Це тільки такі маленькі приклади того, щоб пояснити, чому чоловік, для чоловіка так важливо е, здійснення влади, якої він дуже часто, густо у сім'ї не має. І ще жінка цьому навчає дітей. Бо як жінка сама не шанує чоловіка, не дає йому влади, діти також його не шанують. Звичайно, влада у неналежному, підкреслюю, її виконанні стає джерелом, ну ми знаємо, деморалізації і карликовості чоловіка. Часом, наприклад, призводить навіть до насилля. Ми тут не про це, щоб чоловік був насильником, не знаю, знущався над своїми дітьми чи над своєю дружиною, абсолютно не про це. Ми говоримо на тему влада у християнському розумінні. Влада, тобто ексузія, означає можливість служити або той, від котрого, від служіння котрого залежить, залежить навіть життя других людей. Так? Тому це, це важливо. Так? Ми не говоримо про те, що хто має главний, а хто дурак. Хто хтось, а другий ніхто. Не про це йдеться. Коли говоримо на тему влада, то значить, хто є більш відповідальний і має нести відповідальність і більше служити. Бо Ісус каже, хто з вас хоче бути першим, хай буде останнім. Хто з вас хоче бути, щоб йому служили, нехай сам служить. Це дуже важливо. Тому жодна дружина, увага, не звільнена з постійної турботи про те, щоб чоловік здійснював владу, тобто служив, а не зловживав нею. Тобто жодна жінка не звільнена з цієї турботи, аби дбати за те, щоб чоловік здійснював владу і не втікав, і не був безвідповідальним. Для жінки здійснення влади стало способом отримання задоволення із перемоги чоловіка. Дуже часто жінки перемагають чоловіків у боротьбі за владу, і це стає для них способом навіть задоволення. Так? Водночас переможна дружина залишається у програші. Так от раз здобула свого чоловіка і є головнішою за нього, або має владу над ним. Чому? Тому що втрачає єдиного природного захисника і опікуна. Бо одне з фундаментальних базових потреб жінки – це почуття безпеки. А як може себе почувати без, у безпеці біля чоловіка, котрий є ніхто, і вона сильніша за нього?
А необхідно дозволити чоловікові бути сильнішим, щоб на кінець сама могла почуватися безпечно. Дуже багато дружин щиро і небезпідставно нарікають на те, що вони вже змушені за все дбати, за все пам'ятати, усе на мені, усе я мушу контролювати, показники, лічильники, кошти. Не мусите. Дайте то чоловікам. Хай вони тим все займають. А чоловікам так зручно, правда. Бо чоловік <laughs> істота лінива. І після гріхопадіння так сталося, на жаль. І його до, до всього треба спонукати і казати, давай, давай. Йому так добре. Хочеш владу, то, будь ласка, контролюй. Да? А потім жінки самі себе заганяють, беручи від владу від чоловіка, крадучи від них їхнє завдання, бо це їхнє завдання, здійснювати владу в сім'ї, починають, як ми кажемо по-молодіжному, не вигрібати просто. Це і важко. І тому, справді, прийняття розсудливих рішень, які дуже часом необхідні, і часом ці рішення потрібно приймати не на емоціях, а емоції часом жінці заважають, бо вона емоційною, є цілком звичним явищем для чоловіка, тобто це йому більше властиво. Так? Натомість для жінки це великий тягар, котрий вона не спроможна потім сама двигати. Це дуже складна тема здійснення влади. В ній чимало є нюансів і пасток різних. Так? Те, що ми говоримо тут, так, е, і те, що я подаю вашій увазі, маю на увазі е, так все дуже в спрощеному варіанті, тобто дуже стисло. Так? Ці роздуми, це, що ми з вами говоримо цю катехезу, мають на меті не вирішити проблем. Бо то не значить, що тепер я це вам говорю, і це відразу всі ваші проблеми перестануть бути, перестанете сварити, змагатися за владу з вашими чоловіками. Так? Е, вони мають на меті звернути увагу вашу на важливість, е, власне, здійснення влади у подружжі, що є дуже важливим. Так? Тому, любі жін- жіночки, любі дружини, не бійтеся заховатися під крилами чоловіка, бо тоді почуватиметеся безпечно і щасливо. А він, якщо буде обдарований такою мудрою довірою жінки, своєї дружини, буде лише зростати і буде щораз більше брати відповідальність на себе. А любі чоловіки, опікуйтеся своїми дружинами, своїми сім'ями, тому що коли будеш це робити, віднайдеш власне покликання і велику радість, яка випливає із цього служіння, із тієї праці, котру будеш здійснювати. Тому бажаю всім одруженим, аби перестали боротися за владу у своїй сім'ї, Аби не боялися делегувати владу своїй дружині, а головно насамперед жінки всю владу, головну владу своїм чоловікам, аби на кінець чоловік себе відчув чоловіком, а жінка себе відчула жінкою, та, котра є захищеною, котра не мусить все тягнути на собі, але та, котра е, є, власне, з ребра чоловіка, тобто та, котра є люблена і за котру чоловік дбає, котру чоловік захищає, а не все на неї складає і мусить все сама е, тягнути. Щоби так було, необхідно мудро розподілити владу у своєму подружжі. Це насамперед. Завжди про це говоримо з тими, котрі укладають подружжя, котрі мають намір про здійснення влади, про розподіл влади. Це дуже важливо, аби про це говорити, дискутувати, домовлятися, бо без цього ніяк. Тут тепер не, теж я не говорю про це, щоб чоловіки зараз своїх жін вдома там тероризували і казали, чула, священник казав, маєш владу віддати мені. Не, не говорю це з цією метою. Абсолютно. Тобто не є це мета. Тільки що зверніть увагу, що, можливо, ваші всі ті сварки і, можливо, той, пробачте, пофігізм ваших чоловіків вдома, може зв'язаний з тому, що вони не відповідають ні за що, абсолютно, і які щось роблять, то все недобрі, вони нічого і не будуть робити, тому що, тому що їм не довіряють. Для того треба довірити їм певну владу, певну сферу, аби вони її виконували, помиляючися, так як і ви теж, помиляючися, але щоб вони це робили, на кінець відчували за це відповідальність і тоді робили собою, жертвували і присвячували себе. Якщо не довірити чоловікові відповідальність, не дати йому здійснювати владу, то він не буде чоловіком. А там, де, не дай Боже, відчує себе чоловіком десь в якихось інших стосунках, то за скорий час туди втікне. Тому що якщо я десь почуваю себе тим, яким мене задумав Бог, тобто я тоді є щасливим, а тут я ніхто, то це спонукає чоловіків просто тікати. Да? Тому це, це лише така проблематика, важка тема, яку важко сказати, е, все так стисло, але е, ще раз підкреслюю, коли говоримо про владу, не йдеться про те, що хтось є кимось, а хтось ніхто. Йдеться тільки про мудрий розподіл, про довіру, про те, щоб дозволяти іншому служити більше, аніж я служу, і не рватися за це служіння, що я маю все виконувати, за все дбати, і я, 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 але щоб на кінець довіряти і делегувати владу у шлюбі, в подружжі також своєму партнерові, і, і цим самим вчитися трошки розгрузити з себе всю ті обов'язки, відповідальність, але також е, навчити свого партнера, аби він брав відповідальність за своє подружжя і на кінець жертвував собою і робив те, що має робити, те, до чого покликаний Богом. Дякую всім вам. Слава Ісусу Христу!